Доброго дня, мої шановні глядачі! Побачила сьогодні новину, що сорок сім безпілотних літальних апаратів атакували російські регіони, а саме Ростовська, Білгородська, Курська та Волгоградська області були атаковані, були там вибухи і пошкодження. Атака була спрямована на підприємства В П К, зокрема на авіазавод Берієва у Таганрозі, де ремонтують А п'ятдесят. Завод міг постраждати. Міг постраждати. Ну так, це цитата. Покарання для русні триває. Давайте подивимось, яке покарання очікує русню на болотах. Давайте до двадцятого подивимось. До двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що, я роблю розклади на нас. Е, яка загроза? Давайте будемо тепер дивитись, яка, яке покарання їх очікує. От перевернулася карта одразу пряма. Страхи, буде щось летіти над ними. Летить, дивіться, як активно горить на землі щось. І при тому, що команду будуть, або це де виробляється зброя, або там, де багато складів збройних, або це військові якісь частини зі скупченням військових. Тобто в безсонні ночі, безсонні ночі. Перевернути якась, знаєте, буде в них відчуття безнадійності, що вони не побідять. Ну, як вони? Не побідю. Як вони запланували. Тобто без, безнадійність запланованої перемоги. Ось так. Безнадійність отримання перемоги за планом. Тобто ще й зірка перевернута на ось такі військові дії, це спалахи на землі в темний час доби. І я хочу сказати, що оце, що буде <clears throat> в них, це буде добре сплановано. Знаєте, вони навіть не встигнуть подумати, наскільки їм страшно. Ось так. Тут йдеться мова про те, що оце, що вони мають, воно стане жертвою. Якісь ресурси, які для них є дуже важливими, вони принесуться в жертву. Ну, це от, якщо мовою карт говорити.
Так, і що тут можна говорити? Йдеться мова про... Будуть вони намагатися якось уникати це, уникати якось, будуть брати тайм-аут, як подумати, як уникнути втрати, як уникнути втрати, але все ж таки, це от такі от, знаєте, за підвішеним, це не просто як, це не, завис, не просто зависла інформація, зависла ситуація або заморожена. Це ситуація також нескінченність, нескінченність, втрати нескінченні і емоційні переживання. Нескінченні емоційні переживання. Лице, паж Пентаклів, він дає, він дає нескінченність переживань. Ну, ось так, дає переживання за ці от, що, чим вони жертвують. А жертвують вони тим, що те, що вони намагалися зберігти, вони втрачають. Далі покажи. Давайте подивимось їхній флот. Що буде з флотом російським? Уходить. Уходить. Е, дивіться, будуть вони намагатися його якось приховати. Приховати від е, можливої загрози. Від загрози. Якийсь вони страх переживуть. Переживуть вони страх і е, знову ж таки, тут ідеться мова про е, самі собі, самі собі вони м, можуть підманути, підманутися, самі підманутися. Тобто вони будуть намагатися перестрахуватися в чомусь, але це їм не допоможе. Це їм не допоможе. Біль хитрощів, сум із-за своїх хитрощів. Самі себе перехитрили. Так, це що це впало? Так.
Є загроза для ще одного їхнього плавательного судна, можна так сказати. Є ризик для цього. Подивимось, як буде воно. Ну, така ось ситуація в них, розумієте? Тобто ухід в ілюзію, ухід, якось вони схочуть приховати якусь, е, або вони, знаєте, або вони щось заховають, але і там щось, те, що вони заховають, спіткає е, біль. Я правильно розумію? Ще один корабль піде акулам на корм. Ну, яка, якийсь екіпаж їхній там загине. Дивіться, тут виходить, от, ось оця от е, їхня територія, або їхня оселя, або їхні люди на їхній території, вони можуть опинитися у стані неспроможності вийти із скрутної ситуації. Ну, от якась невирішена, нерішабельна може бути ситуація, пов'язана з їхнім великим ресурсом. Або те, що вони ховають, може бути, ну, от, чи то заблокованим якось. Ну, от я не, не можу це зрозуміти. Відділеність їхніх ресурсів, або людей, або неживих ресурсів, відділеність, ізольованість між ресурсами і їхньою оселею. Ну, от я не знаю, що це таке. Хтось кудись не зможе повернутися, або звідки не зможе вилізти, вийти. Мені самі цікаво. І якась ситуація буде тупікова. Так, давайте тепер дивимось їхні, їхні літачки. Так, літачки на, ближай, на найближчий термін. Ну, нехай буде умовно знову все. Я дивлюся до двадцятого березня, а там же воно плюс-мінус, як воно відіграється. Літачки.
Зупинка двигателей, ну от, от показують, і падає вниз. От зупинка от тої системи, якась в них там буде, ну, в будь-якому, в будь-якому транспортному засобі або в якомусь елементі може бути система, яка рухає, рухає рух, розумієте, яка зумовлює рух. І оця якась система в них, в, том, в тих літачках може полетіти вниз, ну, зламатися, внаслідок чого буде падіння. Хтось може не справитися з керуванням, може так бути. От якась ситуація неконтрольована може статися. Ну і знову ж таки, це неспроможність. Знаєте, мені навіть таке відчуття, ніби там хтось знехтує правилами безпеки. Знехтує правилами безпеки. І під впливом емоцій полізе не туди, куди потрібно. Порушує хтось якийсь устав. Або піде в зону враження, або, знову ж таки, керування порушує якісь, ну, от ці інструкції, інструкції, як керувати. Або хтось буде під впливом наркотичних або речовин. Тобто тут йдеться мова про зупинку системи керування судном. Ну, тут мається на увазі, бачите, знову ж таки, неспроможність вийти із ситуації. І виходить, що тут знову кубкові, хтось буде під якимось шафе, вибачте. Хтось порушить інструкції. І впаде він десь недалеко від кордонів. Я не знаю, що це за кордони, але буде знищено щось ресурсне, щось буде знищено ресурсне. Ну, ось так. Ще така версія, дивіться, може бути, я так собі предположу, я не, не говорю, що це так і буде, от мені просто така думка прийшла. Того, що тут такі старші аркани. Це може бути не просто один літачок. Це може бути, от як по колесниці, це старший аркан, перевернути. Це може бути І там, де система їхня, там, де от їхнє розташування, якась місцина, де можуть стояти літаки. І внаслідок цього, от дивіться, тут сім'я, сім'я літаків, і воно, і тут на, на карті, е, карта Вищий суд, там також сім'я. Але на прямій вона воскресає, а на перевернутій вона, ну, не йде у трансформацію. І тут сім'я, тут може йтися мова про е, місцину, там, де можуть стояти літаки. І щось там може бути скажене, шалене, е, туди щось впасти. І тому ось може бути багато чогось вже бути недієспособним, недієздатним. Ну, дивіться, на дні колоди жриця пряма. Це робота потрібних людей, які знають свої, ну, скажімо так, плани, яких не потрібно розповідати. Плани, яких не потрібно розповідати. Все, я не буду нічого говорити далі. Я... Слава ГУР. Так. Ну, в такому плані, я не знаю, що ще подивитись. Літаки, кораблі подивилися. Ну, нехай так і буде. Ну, знову ж таки, дивилася до, до двадцятого березня, але там плюс-мінус, бо терміни на таро дивитися, то невдячна справа. В карт свій, свій відчуття, свій вимір часу і своє відчуття часу. Ну, подивимось, як воно програється. Подивимось. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаймо стрій. До побачення.